Відкритий чемпіонат Івано-Франківська з тайського боксу в нічному клубі Тюнінг Холл». За три місяці роботи він провів чимало шоу та концертів. Тепер на його рахунку, і спортивна подія. Найтісніші зв'язки клуб підтримує з федерацією тайського боксу, тож розпочав саме з нього. Таким чином тут прагнуть залучити до даного виду єдиноборств більше молоді, та й спортсмени професіонали не так часто мають нагоду зустрітися один з одним і презентувати те, чим займаються на широкий загал. У нас беруть участь чемпіони світу, чемпіони Європи, чемпіони України є. Багато там є із з Луганська хлопців, що вони ще в наших краях не були, хай побачать, як ми живемо. Так само відпочиваємо і хочемо миру, щастя, добробуту всім людям на Україні. Вільний стиль тайського боксу дозволяє не обмежуватися лише руками, як у класичному, а й ногами послуговуватися. Головне для перемоги правильне налаштування, каже Дмитро з Запоріжжя в івано франківську Він уперше, як і боксує в нічному клубі. Бився в театрі ну це було посмішно і на борсом теж. Перше количество людей була зрителей. Ну, во перш зрілішне вид спорту. Я думаю, зрителям подобається і може кого-то навіть заінтерісують потім зайнятися цим видом спорту. В тайському боксі не лише чоловіки, колишня сюордеса Наталія приїхала на чемпіонат із Молдови. У спорті вона лише два роки та вже чемпіонка Європи з рукопашного бою. Тут дівчина дебютувала у профайті поєдинку за правилами професійних боїв, дещо жорсткішому і без захисту. Це интересно, і я б посоветовала многим дівчинам займатися жорстким видом спортом, тому що це закаляє характер, це уменьшает степень, наверное, агресії в сім'ях. Шоу програма між п'ятьма боями аматорів і професіоналів у різних вагових категоріях вмістила показовий виступ зовсім юних початківців. Усіх учасників тюнінг холл відзначив грамотами а переможців ще й фінансовими винагородами.